Ваша дав- давнішня одеська історія, я б згадую такими уламками мозка цей Стас Домбровський, ці от е, кидання фалосами гумовими в Одесі.
В Наєма вони кидались, та.
Та.
Та. Ну, це ти зараз, це ти зараз не, не в ту сторону навіть пішов.
Ну, це дуже давно було.
Є серйозніші речі. Замах на Олега Михайлика, який пережив клінічну смерть.
Угу.
Побиття Аліни Радченко та Світлани Підпалої в центрі Одеси. Жінки були просто в крові.
Да.
Їх вдень били на замовлення Труханова.
Да, там все в один рік, ціле кілька, ціле, да.
Напад на... Це протягом одного року. Напад на Віталія Устименка.
Угу.
Отримав поранення.
І ті два на тебе.
Замах на Григорія Козьму та Михайла Кузаконя. Їх намагалися вбити, інсценувавши дорожньо-транспортну пригоду, але там їм не вдалося. Вони хотіли вантажівкою їх розчавити. І три напади на мене. Оце те, чим займався Труханов. Чим займався Труханов в дев'яностих? Організовував вбивства. Фільм «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем та Джаредом Лето оснований на реальних подіях, і це е, діяльність банди Мініна, до якої входив Ангерт, Галантернік і Труханов.
Кейджем.
Це про них цей фільм. Хоча тоді Труханов був на задніх ролях. Це міжнародна мафія з російським корінням, у якої руки не по лікоть, а по шию в крові, якщо можна так висловитись. Це криміналітет в найгіршому його прояві. От як є сицилійська мафія, от у нас це одеська мафія. Я зараз не перебільшую це, можливо, навіть я применшую, з огляду на те, що вони робили. А, тому о, я би волів, щоб Труханов сів за оці всі справи ще з дев'яностих. Але якщо Труханов позбавлений своєї посади внаслідок позбавлення громадянства, і зараз по ньому ж є ще одна підозра і ще одне вже третє кримінальне провадження, ну нехай хоч так.